Для декого досягнення 18-річчя означає вступ в нову сувору реальність на Карибському узбережжі Коста-Ріки вразливі діти та молоді люди дуже часто стають мішенью для втягнення наркотики та інші негативні явища. Вплив церкви 2007-го дня пов'язаний з потребами місцевого соціуму і прагненням запропонувати розв'язання проблем оточуючи. Щотижня волонтери відвідують місцеві від. Дтячий будинок, де проводять для них програми. Тут проживають понад сотні дітей. На сьогодні в нас проживають діти віком від 1 до 18 років. Ми ходимо по домівках, навчаємо дітей, як молитися і працювати. Була створена команда з центральної міської церкви, і ми, як її учасники, працюємо саме з дітьми. Десятки дітей та вихователів відвідують. Служінь. Маргарет – одна із вихователів. Її обов'язко входить догляд за будинком. Де проживають дівчата і приготуванням їх до майбутнього самостійного життя у цьому будинку? Кожен виконує доручену його роботу. Наприклад, доглядає за власними кімнатами, шафами, діти знають, як поховарити. Якщо у них з'являються якісь питання, я допомагаю їм у їх вирішенні. Маргарит знає, що життя після інтернату може стати ще складніше. Вона надзвичайно вдячна адвентистам, які регулярно відвідують.

Подобається те, що вони стають ближчими до Бога з кожним новим днем. Коли діти прибули до нас, вони не ходили до церкви. А тепер, коли члени громади самі завітали до нас, їх зацікавили в програми. Тепер діти постійно досліджують святе письмо, моляться перед їжею і роблять все, чого раніше не робили. Однак, як тільки їм виповнюється 18, діти повинні покинути притул і вступити в нову реальність. Більшість дітей перебували в цьому будинку у 10, 11, 12 років, і вони не знають своїх батьків. Також досягаючи повноліття, їм доводиться покидати цей дім і йти. Все, чого я хочу, коли діти підуть у цей світ, це щоб вони крокували по життєвому шляху з високо піднятими головами і завжди були готові до бою. Цього кварталу приношення 13-ї суботи підуть на будівництво центру, куди ці молоді люди зможуть піти, коли їм виповниться 18 років. Майбутній центр надасть їм безпечне місце, поки вони не знайдуть стабільність в житті і не отримують роботу для того, щоб стати корисними членами суспільства. Це робиться з метою, щоб молодь не вживала наркотиків та інших. Ми надамо їм місце, де зможемо задовольнити їхні потреби і молитися, щоб ці діти не блукали вулицями міста, де є багато небезпек та присутньо багато криміналу. Ми не хочемо, щоб всі наші зусилля і старання, які ми доклали за ці роки, працюючи з цими дітьми та молодими людьми, пішли. І коли вони досягнуть повноліття, ми хочемо, щоб цей віховний світ ніколи не зміг їх зламати. Будь ласка, моліться за дітей та молодь у костаріці, дякуємо за внесок у ці приношення, які змінять на краще так багато життів.